По-перше, для тих, хто не знає, що таке FT8, це цифровий вид зв'язку радіоаматорський. Цикл состоїть з 15 секунд. Ви бачите, це водоспад. Зараз ми подивимось на основну програму на ноутбуці. Це така програма, це кого приймають, хто з ким друг з другом балакає. Це діапазон 14 МГц, 20 метрів. Зараз я слухаю на приймач. Тобто зараз зв'язка яка? Це ноутбук і приймач. І такий дрот 3,5 на 3,5. І за кожен цикл приймає і передає. Цикл 15 секунд. Це початок для тих, хто взагалі не знає, що таке FT8. Але що нам дає програма FT8 в телефоні? Тобто не треба нам брати ноутбук з собою. Зараз є такі маленькі трансивери, ну, буквально, я не знаю, як дві пачки сигарет, такі от QRP. І зв'язка, цей трансивер, мобільний телефон з програмою під FT8 і антена, акумулятор, і це вже не плюс ноутбук. Тобто це зменшує навантаження куди-небудь піти і проводити зв'язок. Ну, бачите, тут Греція, Італія, Польща, все, що хочете, Болгарія, Венгрія, Хорватія, все, що заманеться. Це рівень сигналу, по якому вони проходять, це время, це частота у пределах цього, в пределах полоси пропускання SSB. Ну, тобто там 2,7. Зараз подивимось, скільки тут у мене показує. Ну от, бачите, тут десь тут в районі 2700 кГц ще работають станції. Вот тут работають станції. То есть звукова частота. Саме не де вони працюють. От хто-то працює на 778 Гц, на 100, 1130 Гц звукова частота.
Це така особливість, що на такому проміжуточку маленькому можуть працювати. Ну, зараз глянемо, скільки тут станцій. Ну ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, 8, ну от скільки ще свободного місця. Тобто тут можете 20 станцій одночасно працювати. Ну, це такий маленький вступ був. А ще додам то, що цей мод пробивний, тобто невеличкий сигнал дуже гарно сприймається, тобто, ну, уже потужність не особливо потужна потрібна. Антенна може бути простіша. Тобто все спрощує. Ну, хто каже, що воно цифрове, воно не цікаве, ну кому не цікаво, тому не цікаво, що ж це зробиш. Кому що цікаво. Ну, ще що можу додати, що це мод непоганий для тих, хто не, наприклад, хоче спілкуватися з іноземцями, а не знає, наприклад, англійської мови там. От, не може він ніяк. Хоча там не дуже складно там відповісти там my operator name, там Eugene або ще щось. Или thank you very much for your call, там 73. І там можна вивчити, там, щоб провести QSO, не особливо знати там повністю все. Можна, ну, вивчити такі фрази, що там більш потрібніше. І все. І що ж нам дає мобільний телефон? Мобільний телефон нам дає оцю всю програму в телефоні. Тобто нам не потрібен уже ноутбук з собою тягати. Звісно, для телефону нужен PSK інтерфейс. Ну, це вже окрема історія. Ще що цікаво, ну це все приймається. Це все приймається на антенну довжиною метр. Ви розумієте, якщо б антенна була повнорозмірна або діапазонна, як потрібно, ну, це була б ще інша справа. Ну, будемо переходити до телефону, телефонної програми.